Everybody in the world today is aware of the shortages that we're surrounded by.
Всі у цьому світі знають, що ми оточені нестачами. Тому зазвичай всі думають, у мене або недостатньо зараз, або я боюсь, у мене буде недостатньо.
So everyone is typically thinking, I either don't have enough or I'm afraid I'm not going to. But in the land of Goshen, there's plenty.
Але в землі Гесем є надлишок.
And that's what we're going to talk about.
І про це ми сьогодні поговоримо.
Oh, good. Let's go.
Чудово, давай.
Чому порожні полиці? Потрібно далеко їхати за дитячим харчуванням. Як ми зможемо заплатити за паливо?
Прийшов час припинити дивитись на свої обмежені ресурси і скерувати свою віру на джерело вашого необмеженого забезпечення. Дізнайтесь, як Бог забезпечує все, що вам треба. Фактично, Бог не лише бажає сповнити ваші потреби, Він бажає, щоб ви жили в переливанні через край Його благословень. Скористайтесь тезами цих передач. Встановіть цілі віри на підставі Писання. Заглибтесь у ті місця Писання, які показують Бога як того, хто вас забезпечує. Ви член Божої сім'ї, і у вашого Небесного Отця є для вас гарні подарунки. Оновлюйте свій розум Словом Божим, доки ви не будете повністю впевнені в тому, що Бог ваше джерело. Ви можете процвітати за будь-яких обставин, оскільки Ісус – ваше джерело, і Слово Боже – ваше забезпечення.
Вітаю вас, ми пастори Джордж і Террі Пірсонс, і ми дуже раді бути з вами на передачі «Переможний голос віруючого».
Насправді, це чудово.
Це справді чудово.
І нам подобається кожна можливість, яка у нас з'являється, щоб поділитись хорошими речами, які ми дізнаємось із Слова Божого.
Так.
Це велике благословення для нас передавати вам це благословення.
Так. Вірно. І фактично це виконання того, про що ми говорили ще у Талсі, штат Оклахома, будучи студентом університету Орала Робертса.
A lunch that we had together in Tulsa, Oklahoma, when we were students at ORU.
Так, приблизно 47 років
Так,
Yep, and we sat down and we wrote
тому.
ми сіли і записали на серветці під час обіду те, що ми збираємось робити, і
on a napkin all the things we were going to do, and television was part of it.
Так,
телебачення було частиною
The Lord
правильно.
цього.
will fulfill every desire of your heart.
Господь сповнить кожне бажання вашого серця, хвала Богу.
Praise God.
І ми хочемо, щоб ви знали, який Він добрий до нас, навіть у ті часи, в які ми зараз живемо.
And we want you to know, too, how good He is to us, even in the times that we are facing right now.
Ми говоримо про Божу мережу забезпечення.
We're talking about God's supply chain. We're talking about how He will supply our needs through whatever is going on in the economy.
Ми говоримо про те, що Він забезпечує наші потреби, незалежно від того, що відбувається в економіці.
And if you'd like to have the study notes that we're working from here, all you have to do is go to kcm.org and click onto the picture of Terry and myself.
І якщо ви хочете завантажити тези цих передач, зайдіть на наш сайт kcm.org.ua у розділі «Медіа» і зробіть це. Ви можете це зробити.
You'll be able to access these. Go ahead and print them.
Ви можете роздрукувати їх.
Give them to your church pastors, and you can use these as a great study tool or even messages to preach in church.
Віддайте їх пастору своєї церкви, і ви можете використовувати їх в якості чудового інструменту дослідження або проповідувати з них у церкві.
And I also want to let you know that on Friday this week, we're going to be receiving communion together, settling some things about what is going on in the world right now.
І я також нагадую вам, що в п'ятницю цього тижня ми разом приймемо причастя, затвердимо деякі речі стосовно того, що відбувається зараз у світі.
Тому дозвольте мені почати з цитати, яку ми вже наводили.
Let me start with the quote that we began with. The supply chain bottlenecks around the world have caused record shortages of many products that American consumers are used to having readily available.
Ланцюжки забезпечення у світі були порушені, і це викликало нестачу багатьох продуктів, які американські споживачі раніше мали в своєму розпорядженні.
That includes food, household goods, electronics, automobiles, and supplies of every kind, including baby formula.
Це їжа, предмети для дому, електроніка, автомобілі та різна продукція, включаючи дитяче харчування. Також зростають ціни на товари і послуги, підвищується вартість пального на заправках.
Prices are also increasing on goods and services, including gas at the pump.
Експерти попереджають, що проблеми збільшаться, перш ніж прийде покращення.
Experts have warned that problems will likely get worse before they get better. And I wrote down here, but God.
І я записав тут «Але Бог».
Так,
Yes, but God. But God.
Але Бог.
але Бог.
But God, who always causes us to triumph in Christ Jesus.
Але Бог, який завжди дає нам тріумфувати у Христі Ісусі.
Так.
Amen.
Амінь.
Amen.
Амінь.
So a couple of things we've been talking about.
Я би хотів повторити деякі речі, про які ми вже говорили.
We'll get you caught up, a little review here.
Ми говорили про те, що живемо у важкі часи.
We talked about us being in perilous times.
Ми говорили про записане в посланні до Колосян 1:14, де в розширеному перекладі говориться: «Отець визволив і залучив нас до себе з-під контролю та панування темряви і перевів нас до царства Сина своєї любові».
We talked about Colossians 1:14, that the Amplified Bible says the Father has delivered and drawn us to himself out of the control and the dominion of darkness, and he has transferred us into the kingdom of the Son of his love.
Я замовляю трансфер. Я замовляю трансфер. Розумієте? Я замовляю трансфер. Трансфер гарантовано.
Yes, I was going to say, transfer is granted.
Так, я хотів сказати, що трансфер або перехід
Так.
We have been transferred out of the system.
гарантовано. Ми були переведені з однієї системи.
Так, я хочу бути переведеною з однієї системи до іншої.
Yeah.
Так.
Я хочу бути там, де все процвітає, замість того, щоб все зменшувалось з
Так. Так.
Exactly.
Вірно.
усіх боків.
Exactly.
Вірно.
We talked about the fact that we
Ми говоримо про той факт, що ми не підвладні часам.
don't have to be subject to the time.
Так.
We're not supposed to be subject
Нам не слід бути підвладними
Не слід.
to the times that we are in.
тому часу, в який ми живемо.
The times are supposed to be subject to us.
Час має бути підвладний нам.
We no longer live under the dominion, the rule, the control or influence of whichever direction the world system is going.
Ми більше не живемо під владою, правлінням, контролем чи впливом чи напрямком, в якому рухається ця світська система.
You and I are subject to the authority of God's word, the blood of Jesus, the name of Jesus, which is far above every name, including lack and shortage.
Ми з вами схиляємось перед владою Слова Божого, кров'ю Ісуса, іменем Ісуса, яке вище за будь-яке ім'я, і в тому числі нестачі та дефіцити.
You know, there's a big if with that.
Знаєш, тут є одне велике «якщо».
If we really are subject to it, and as believers, we're supposed to be.
Якщо ми справді підвладні цьому, і як віруючі, і нам, віруючим, слід бути підвладними цьому, ми, віруючі, ми маємо привілей бути визначеними
As believers, we have the privilege to be subjects, just like in the kingdom. The subjects were the
Так, так.
суб'єктами в Царстві Божому.
subjects. They are subject to the king, to his will, to his desire, and therefore to his provision.
Ми суб'єкти. Що таке суб'єкти? Вони підкоряються царю, його волі, його бажанню і, відповідно, його забезпеченню.
So if we're subject to the authority of the word, in other words, yielding, aligning ourselves to what the word says in our thoughts, in our actions, in our words, if we act like that, if our motivation is like his, well, then we get the results.
Тому якщо ми підвладні Слову Божому, чи, інакше кажучи, підкоряємось тому, що говорить Слово Боже в своїх думках, у своїх діях, якщо ми так чинимо, якщо у нас така мотивація, ми можемо отримувати Божі результати.
God's not in lack.
У Бога нема
У
He's not in lack.
нестач.
нього нема нестач.
And there's some people that are wondering, I'm controlled by this economy.
Є люди, які думають, я знаходжусь під контролем економіки.
We are all controlled by the economy.
Всі ми контрольовані економікою.
And the revelation from the Word of God, it really Separates us from that.
І відкриття із Слова Божого відділяє нас від неї. І ми говорили про це вчора.
We talked about that yesterday, the separation effect.
Ефект розмежування.
And what I wanted us to talk about today, Terry, is the title of this: Same Conditions, Different Results.
І про що я хочу поговорити сьогодні, Террі, це називається «Ті самі умови, але різні результати».
Same conditions that are going on, but there are different results that happen.
Ті самі умови того, що відбувається, але різні результати.
And there are several examples in this session that we have today that I want us to go through.
І є кілька прикладів, які я хотів би сьогодні розглянути. Один з них знаходиться у 17 розділі книги Єремії.
And the first one is found in Jeremiah chapter 17. We're finding here the same economic conditions in this example, but depending on who is involved, the results are different.
На цьому прикладі ми бачимо, що існує також економічна ситуація, але в залежності від того, про кого йде мова, результати різні. Вони різні.
They're different.
Ми говорили цього тижня про те, що Бог – наше джерело.
You know that the giveaway we've got this week, God is my source. I love the
Так.
Мені подобається, як це звучить, бо у ваших руках знаходиться зарядний пристрій.
cover of it because it shows a plug, both ends of like an extension cord. But you've got the plug,
І є розетка.
Так.
and then you have the outlet.
Так.
It depends on who you're plugged into.
Все залежить від того, до чого ви під'єднаєтесь.
<laughs> That's exactly right.
Вірно.
Who
Чудово.
Коли і до чого ви під'єднаєтесь. Якщо ви під'єднаєтесь до Бога, Його доріг, Його способу чинити правильно і бути правильними,
plug into God, plug into His ways, plug into His way of doing and being right,
Так.
і підете за цим,
and follow that.
Так.
Man, there's a great power supply that Who are you
тоді приходить велике забезпечення.
До чого ви під'єднані?
plugged into? That's good. That's really good.
Чудово. Це справді чудово.
To be able to maintain that source of supply.
Бути здатними підтримувати з'єднання з цим джерелом забезпечення.
And <laughs> I was thinking about putting a plug into a power source that is not adaptable to that plug, and it just goes up in smoke.
Я думаю зараз про те, що коли ви під'єднуєтесь до розетки вилкою, яка не відповідає їй, вона починає диміти. Але дяка Богу, ми можемо під'єднатись до правильного джерела.
But thank God we can plug into the right source, and that we can draw on that source and receive from Him everything that we need in spite of the world condition, in spite of what is going on around us.
І ми можемо вичерпувати з цього джерела і приймати від Бога все, що нам треба, незалежно від стану цього світу і того, що відбувається навколо нас.
During the pandemic, Kenneth Copeland Ministries had the best year ever.
Під час пандемії у місії Кеннета Коупленда був найкращий рік. Це було в 2020 році.
That was 2020. 2021, again, even better than that.
2021 був ще кращий. Тому, коли здається, що світ йде в одному напрямку, віруючі йдуть в іншому.
So when the world seems to be going one way, the believers are going another way. We're headed in another direction.
Ми йдемо в іншому напрямку, отже, Єремії 17.
So Jeremiah 17, let's look at this together in verse 5.
Давайте разом подивимось п'ятий вірш.
Thus saith the Lord, cursed be the man that trusts in man, that makes flesh his arm, whose heart departs from the Lord.
Так говорить Господь. Проклята людина, яка покладається на людину, і плоть робить своєю опорою, і чиє серце віддаляється від Господа.
Now there's the if part that you're talking about there.
Ось це якщо, про яке ми згадували.
So people wonder, well, what does it mean when your heart departs from the Lord?
Отже, люди думають, що означає серце, яке віддаляється від Господа?
Well, it's on varying levels.
Є два рівні. Але для віруючих це означає, що у них більше нема любові до Бога.
But for a believer, it doesn't mean that you no longer love God, but it says the man who trusts in man and makes flesh his strength.
І тут сказано, людина, яка покладається на людину, і плоть робить своєю опорою.
Так.
That's departing from the Lord.
Це і є відхід від Господа.
If your heart is looking to another source first,
Якщо ваше серце звертається до іншого джерела, а не до Бога, І зрозумійте нас правильно.
Before God. Now, don't get us wrong. God will, his provision comes through people and resources and so
Боже забезпечення приходить через людей, через ресурси і так далі.
Certainly.
forth. And of
І, звісно, якщо
Звичайно.
course, if it's not here, well, he'll just make it for us.
його нема, він просто створить його для нас.
But I love the Jewish line of thinking is that God doesn't want to do a miracle first.
Але мені подобається, як думають євреї. Вони вважають, що Бог не хоче спочатку здійснювати диво.
What he wants to do is miraculously provide the natural, miraculously provide
Він хоче дивовижним чином забезпечити природними речами.
Вірно.
through guidance and direction and provision.
Дивовижне забезпечення через керування, напрямок, ресурси.
Так.
But when your heart, when you start to look to man to be your source, you've departed from the Lord.
Але коли ви починаєте розглядати людину як своє джерело, ви віддаляєтесь від
Так.
And you get the result of that.
Господа, і ви отримуєте відповідні результати.
Так.
So it goes on to say, I'm looking at my Bible and my notes at the same time here, because he goes on to say in verse 6, for he shall be like a heath in the desert, or a shrub.
І далі тут написано, я одночасно дивлюсь в Біблію і в свої записи, тому що у 6-му вірші сказано, він буде як вереск у пустелі. В одному перекладі говориться сухий вереск.
One translation said a stunted shrub.
A little scrawny thing.
Щось маленьке і сухеньке.
A destitute heath, meaning destitute or hopeless.
Як вереск у пустелі, тобто безнадійний і полишений всього.
So he shall be like a shrub in the desert, and shall not see when good comes, but shall inhabit the parched places in the wilderness, in a salt land which is not inhabited.
Він буде як вереск у пустелі і не побачить, коли прийде добре, і оселиться у місцях сухих, в степу, на землі неплідній та незамешканій.
You know, that reminds me of George, as Roberts preached the message when we were in
Це нагадує мені, Джордже, про те, як Орал Робертс проповідував, коли ми навчались.
Отак.
school.
І він сказав,
And he said, miracles are either
Так.
чудеса або прийдуть до вас,
coming towards you or they're
Вірно.
або пройдуть повз вас.
going past you. And one of the most awful things is that the blessing comes and you don't see it.
І тут найгірше те, що благословення Господнє приходить, а ви його
Так.
The blessing comes and you miss it.
навіть не бачите.
Проходить
You miss
Благословення приходить, а ви
повз вас.
opportunity, you miss having it, or maybe you got it, you're not thankful for it, and it slips through your hands.
пропускаєте його. Ви пропустили свою можливість. Ви пропустили її. Чи, можливо, ви взяли її, але не вдячні за неї, і вона просто
How many times has the return on our sowing and our giving, and it
Так.
вислизає з ваших рук.
came and we blame God? Well, that didn't work.
Скільки разів до нас приходило повернення на наше сіяння і давання, ми звинувачували Бога, це не спрацювало, в той час, як Він приходив.
When it came, and because you weren't fully looking to him like you should be, it went right by you. But God doesn't just move towards you just one time, one way.
І оскільки ви не звертались до Нього повною мірою, Він проходив повз вас.
I love that what Oral preached. Man, it's coming at you,
Але Бог приходив до вас не раз, а
Так.
coming at you like this.
не одним способом.
Так.
Мені подобається те, про що проповідував Орал.
We just need to be looking at things through God's perspective, through his
Воно приходить до вас, воно так приходить.
Так.
Нам слід дивитись на все Божими очима, пропускати через його фільтр,
filter, so that we recognize it.
Вірно.
щоб ми бачили це.
Exactly.
Вірно.
Exactly.
Вірно.
And this took place, this particular situation in Jeremiah 17 happened during a very severe economic downturn.
І це сталося. Ця конкретна ситуація в 17 розділі сталася під час поганого стану економіки.
And this man, it says he was cursed.
І ця людина, як тут сказано, проклята.
Yeah.
Так.
Well, cursed, <laughs> when you go back and look at the curse of the law, you read through all of the things, including the provisional realm, what was lacking in his life.
Якщо ви дивитесь записане у прокляті закону, ви бачите, що воно містить в собі сферу забезпечення, коли у житті з'являється нестача.
He didn't trust God. He leaned on his own ability to meet his own needs.
Ця людина не довіряла Богу, вона розраховувала на свої здібності, щоб сповнити свої потреби, і стала схожою на вереск у пустелі.
And so he became like that heath in the desert, or that stunted shrub.
Вона ледве виживає, ледве піднімається на поверхню.
He was barely surviving, barely getting by. And there was no hope, no fruit, no future.
І вона не має надії, не має плоду, не має майбутнього.
But
Але Бог.
Але Бог.
If you look at verse 7,
Якщо ви прочитаєте сьомий вірш, ви побачите ті самі умови, але різні результати.
blessed is the man
Благословенна людина, яка надіється на Господа. Скажіть: я надіюсь на Господа.
Я надіюсь на Господа.
Я надіюсь на Господа.
Я надіюсь.
Вам слід говорити це знову і знову.
I trust in the Lord, and whose hope is in the Lord.
Я надіюсь на Господа. І чия надія – Господь.
Now, this is what he is like.
Ось як живе ця людина.
He'll be like a tree planted by the waters, which spreads out its roots by the river, and will not fear when heat comes.
Бо він буде як дерево, посаджене біля води, яке пускає коріння своє біля потоку. Не знає воно, коли приходить спека.
But its leaf will be green, and he will not be anxious in the year of drought, nor will cease from yielding fruit.
Його листя зелене. І під час посухи воно не боїться і не припиняє приносити плід.
That is such a good scripture for us to believe and stand on.
Це чудове місце Писання, якому ми можемо вірити і на підставі якого можемо стояти.
Ось ця частина, в якій говориться, що не станеться.
The tree will not, because the provision is there.
Причина в наявності забезпечення.
Right.
Вірно.
For us as believers, sometimes we have to make a decision that we will not, which is the act of faith when you can't see the provision.
Ми, віруючі, інколи маємо приймати рішення, що ми будемо чинити у вірі, коли ми не бачимо забезпечення. Це вчинок віри, коли забезпечення знаходиться у дусі, але ви не знаєте, де саме, ви не можете бачити його.
It's the act of faith when the provision is in the spirit and you don't know where it is. You can't see it. Maybe the cupboard is bare, the gas tank is empty, your wallet is empty, but we will not be
Можливо, ваша чаша порожня, можливо, ваш бак в машині порожній, гаманець порожній. Але ми не будемо
Так.
anxious.
тривожитись, ми не
We will
Так.
будемо боятися.
not fear. That's our faith at work, and we put our eyes and our trust in the Lord and let that provision come to us.
Наша віра діє. І ми будемо дивитись на Господа і довіряти Йому, і побачимо, як забезпечення прийде до нас.
Let that provision show up and to see
Дозволити цьому забезпеченню проявитись, щоб побачити його не лише фізичними очима, а побачити його дорогоцінними очима
not just with natural eyes,
Вірно, вірно.
віри і залишатись у Слові Божому, залишатись у вірі, слухати у проповіді.
with that precious eye of faith. To stay in the Word, to
Вірно.
І ми починаємо бачити це.
stay in faith, and listening to messages like this,
Якщо ви зможете
Так.
and you begin to see it.
побачити це, ви зможете отримати це.
And if you can see it, you can have it.
Hey, there's another version of this that just came to my mind as I was listening to you speak.
Є ще одна версія цього. Я згадав про це, коли ти говорила.
In Psalm 1, listen to this.
Перший псалом, послухайте.
Psalm 1:1, blessed is the man that walks not in the counsel of the ungodly, nor stands in the way of the sinners, nor sits in the seat of the scornful.
Псалом 1:1. Блажений муж, який не ходить за радою нечестивих і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків.
But his delight is in the law, or the word of the Lord.
Та в законі Господнім воля його, і
Так.
And in his law does he meditate day and night.
про закон його роздумує він вдень та вночі.
And he will be like a tree planted by the rivers of water that brings forth fruit in his season.
І буде він як дерево, посаджене над потоком водним, яке приносить плід свій у свій час, і листя якого не в'яне.
His leaf shall not wither, and whatsoever he does shall prosper.
І у всьому, що він робить, матиме успіх.
Again, that's not saying whatever he does will prosper if the economic conditions are good, if everything's okay, if we're rolling along just like we should be.
Знову ж таки, тут не говориться, що він буде процвітати, якщо економічні умови стануть хорошими, якщо все буде добре, якщо все буде відбуватись як слід.
No, that's in any kind of situation that we are facing.
Ні, мова йде про будь-яку ситуацію, з якою ми зустрічаємось.
So this man, he was
Цей чоловік подібний до дерева, яке глибоко вкоренилось біля водних потоків. Саме такими нам слід бути.
Так, але вам потрібно дозволити цьому корінню вирости.
Так.
Це як дерево.
Так.
Ви садите це дерево сьогодні, воно може зламатись під час бурі.
Вірно.
Але важливо, щоб корені, коренева система були вкорінені у Христі, були вкорінені у тому, хто ми, були вкорінені у Слові Божому.
Так.
І якщо ви лише недавно були посаджені в певних речах, шукайте тих, хто вже вкоренився, приєднуйтесь до них.
Так. Вірно.
Ось чому ми маємо молитовну лінію, ось чому вам сьогодні потрібна віра.
Так.
Вам потрібен ще хтось, хто стоятиме з вами і буде згоджуватись з вами. І навіть якщо ви не знаєте людей, які були вкорінені у цьому довгий час, просто знайдіть того, хто згодиться з вами, і разом зростайте у Слові Божому. І Бог допоможе вам на вашому рівні.
В одному з перекладів це місце звучить так.
Says that he will never stop producing fruit in the year of drought.
Він ніколи не припинить виробляти плід навіть під час посухи.
The year of drought.
Час посухи.
And so it says in verse 8, his leaf will be green.
Отже, тут у 8-му вірші говориться, його листя зелене.
Well, I looked up that word green in the Hebrew, and it means to flourish.
Я подивився слово «зелене» на івриті, і воно означає «цвісти».
And to flourish means to prosper and to grow.
А цвісти означає процвітати і зростати.
And the Message translation, verse 8, they're like trees replanted in Eden, putting down roots near the river, never a worry through the hottest of summers, never dropping a leaf, serene and calm through droughts, bearing fresh fruit every season.
У посланні «Меседж» 8-й вірш звучить так. Вони як дерева посаджені в Едемі, які пускають коріння вздовж річки, ніколи не тривожаться про найспекотніше літо, ніколи не скидають листя, перебувають у спокої і тиші. І навіть під час посухи приносять свіжий плід на кожен сезон.
I like that.
Мені це подобається.
Мені теж.
Свіжий плід.
Не просто біля будь-якої річки.
Так.
<laughs> Oh, yeah.
Біля ріки Едему ми
<laughs> I like
Мені це подобається.
п'ємо з ріки живої води.
Oh, yes.
Отак.
З води, яка ніколи не припинить текти, з води Слова Божого, з води Духа Святого. І ми продовжимо пити і пити
Yeah.
Так.
із Слова Божого і Духа Божого, і тоді наше листя не в'яне, наш плід не висохне, наше коріння
Так.
Same
піде глибоко.
Ті самі умови, різні
different
Різні результати.
результати.
Let me give you several examples from the Old Testament.
І я наведу вам кілька прикладів із Старого Завіту.
Exodus chapter 8. In that day I will set apart the land of Goshen, in which my people dwell, that no swarms of flies shall be there, in order that you may know that I am the Lord in the midst of the land.
8 розділ книги «Вихід». «І відділю того дня землю Гесем, на якій перебуває народ мій, і не буде там мух, щоб ти знав, що я Господь посеред землі. І зроблю розмежування між народом моїм і між народом твоїм.
I will make a difference or a separation between my people and your people. Tomorrow this sign shall be.
Завтра буде оце знамення».
In Exodus 9, verse 4, and the Lord will make a difference between the livestock of Israel and the livestock of Egypt.
У Виході 9.4 говориться: «І зробить Господь розмежування між худобою ізраїльською і худобою єгипетською.
So nothing shall die of all that belongs to the children of Israel.
І з усієї худоби синів Ізраїлевих не помре нічого».
Exodus chapter 9, verse 26.
Вихід 9.26. «Лише в землі Гесем, де жили сини Ізраїлеві, не було граду».
Only in the land of Goshen, where the children of Israel were, there was no hail. In Exodus chapter 10, 22, so Moses stretched out his hand toward heaven, and there was a thick darkness in all the land of Egypt for 3 days.
Вихід 10.22. Мойсей простяг руку свою до неба, і була густа темрява по всій землі єгипетській 3 дні. Не бачили одне одного, і ніхто не виходив з місця свого 3 дні.
They did not see one another, nor did anyone rise from his place for 3 days. But all the children of Israel had light in their dwellings.
А у всіх синів Ізраїлевих було світло в помешканнях їхніх.
There was light in the
Було світло
В землі
land of
в землі Гесем.
Гесем.
Goshen.
Це те, що ми сказали сьогодні на початку передачі.
Так, так.
В землі Гесем є світло. На території місії у нас є власна електростанція, і вона називається Земля Гесем.
Земля Гесем.
Вона виробляє струм.
Так.
Земля Гесем – це постійне нагадування, що наше джерело – це Бог.
Так.
Джордже, ми маємо час, щоб прочитати з Євангелія від Матвія?
Звичайно, так.
Від Матвія, 7 розділ, 24 вірш. Я читаю з розширеного перекладу.
And it says, so everyone who hears these words of mine, Jesus speaking, and acts on them.
Тут написано: «Тому кожного, хто чує слова мої, це говорить Ісус, і чинить за ними.
Everyone who hears, so
Кожного, хто
Так.
first of all, you have to hear,
чує, тому
Так.
and acts on them, obeying them, will be like a sensible, practical, wise man who built his house upon the rock.
передусім вам слід слухати і чинити на підставі цих слів. Виконує їх, той буде подібний до чутливої, практичної, мудрої людини, яка збудувала свій дім на скелі.
Скелі.
And the rain fell, and the floods came, and the winds blew, and thank you, a little more sound effect, please, and beat against the house.
І пішов дощ, і налетів потоп, і подули вітри. Дякую. Можна звуковий ефект. І налетіло на той дім.
Come in.
Давай.
And yet it did not fall, because it had been founded on the rock.
І він не впав, бо збудований був на скелі.
Так.
Same conditions, different result.
Ті самі умови, різні результати.
Verse 26.
Так, ось воно.
26 вірш. І кожного, хто чує мої слова і не виконує їх.
Everyone who hears these words of mine and does not do them. James says that's being foolish.
Яків говорить, це називається бути нерозумними.
He said, don't be like those.
Він сказав, не будьте такими, не будьте нерозумними, будьте мудрими.
Don't be stupid. Be wise. That you hear the words, but don't do them.
Слухайте ті слова і виконуйте їх.
You have to be a doer of the word, not a hearer only.
Вам слід бути виконавцями слова, а не лише слухачами. Він сказав, а ті, хто слухають мої слова і не виконують, подібні до нерозумної людини, яка збудувала свій дім на піску.
He said, those who hear these words of mine and does not do them will be like a stupid man who built his house on the sand.
Тут говориться нерозумно?
Тут говориться нерозумна.
It says stupid right there.
Серйозно?
Stupid.
Так і написано нерозумна, нерозумна.
Оце так, невже?
Stupid. Don't be stupid.
Не будьте нерозумними.
Не будьте нерозумними.
So, you can look at the sand, and some sand, when it's compacted, can be pretty hard.
Ви можете подивитись на пісок. І коли пісок лежить щільно, він може здаватись надійним і міцним.
I've seen hard sand because it's dry and it's compacted.
Я бачила такі піщаники, вони сухі, компактні.
But when the sand gets wet, it comes apart.
Але коли пісок наповнюється водою, він розпадається.
So he says, don't be like that.
Тому він каже, не будьте такими.
Something that looks good in the moment.
Так, так.
I don't have to have a foundation.
Щось може зараз виглядати гарно. Мені не потрібен фундамент, давайте збудуємо на піску.
Just put it on the sand. The winds blew, the rain fell, the floods came, the winds blew, beat against the house, and it fell.
І налетів вітер, і пішов дощ, і налягли води, і налетіли вітри, і вдарили в дім той, і він впав.
And great and complete was the fall of it.
І було повним і досконалим його падіння.
Great and complete was the fall of it.
Повним і досконалим було його падіння.
And when Jesus finished these things, the crowds were astonished.
І коли Ісус закінчив говорити це, люди дивувались.
They were overwhelmed at the wonder of his teaching, for he was teaching as one who had authority.
Вони були переповнені здивуванням від його вчення, бо він навчав як той, хто має владу.
So recognizing in the same storm.
Це була та сама буря.
I got time for one more little illustration.
Я маю час ще для одного?
Так.
Гаразд.
Okay, so we had a house, and it wasn't a bad house at all.
Отже, у нас був дім. І то був непоганий дім.
It was a brick house.
І він був цегляний, то був хороший дім.
It was a good house, you know, good middle-class American house.
Хороший дім американця, який належить до середнього класу.
Але ми переїхали до кращого помешкання.
But we moved into a better house. Now, when we were in this first house, well, the very first house we were in was not so good of a house.
І коли ми були у тому першому домі, до речі, найперший дім, який ми мали, не був дуже хорошим.
There was actually grass <laughs> growing in between the bricks into our bedroom.
Фактично зі стіни нашої спальні проростала трава.
Так.
Okay, the wind would blow in that house, and George would go duct tape the door shut because it was so terrible.
Гаразд. Вітер подув на той дім, і Джордж обмотав двері плівкою, щоб вони не відчинялись. Так погано тоді все було.
Then we moved to a better house.
Потім ми переїхали до іншого дому.
And in that house, we didn't have to duct tape anything.
І в цьому домі нам не довелося
But I
Так.
використовувати скотч, щоб обмотувати щось.
remember a really strong storm coming through and the windows shaking and rattling.
Але я пам'ятаю, як одного разу налетіла сильна буря, і вікна тряслись і гриміли, і відчувався тиск всередині дому, бо налетіла буря.
And you knew you could feel the pressure inside the house because there was a storm. You could hear it. And we were glad we were inside, but it was a little more concerning.
Її було чути, і ми були раді, що знаходимося всередині, але відчували себе неспокійно.
Then we moved to a better house. Now, this house was built by one of the best builders in Fort Worth at that time.
Потім ми приїхали в ще інший дім. І цей дім був збудований одним з найкращих будівельників на той час у Форт Ворті.
And I remember sitting in our little living area one time, and there was alerts for storms, tornado.
Я пам'ятаю, як ми сиділи у вітальні і отримали попередження про те, що насувається буря, торнадо.
And I looked outside and I said, oh my, it's really raining out there.
Я подивилась на двір і сказала: «Боже мій, там почався сильний дощ.
Look at the trees.
Поглянь на дерева, поглянь на вітер».
Look at the wind. We couldn't even hear it.
Але ми навіть цього не чули.
The windows weren't
Ні.
Вікна не гриміли, дах не виробляв жодних звуків.
shaking. The roof wasn't making a lot of noise. You could see it happening.
Ви могли бачити, що відбувається на дворі.
You could see the storm. The trees are blowing and hard rain.
Ви могли бачити бурю. Дерева виривались коріннями, падали, був сильний дощ. А ми навіть не знали, що налетіла буря, поки я не подивилась у вікно і не побачила, що відбувається на дворі.
We weren't even aware that there was a storm I looked out the window and saw what was going on outside.
Так, вірно.
We're supposed to dwell in that
Нам слід мешкати під
Під
secret
покровом
покровом
place of the
Всевишнього,
Всевишнього.
Most High, under the shadow of the Almighty,
в тіні Всемогутнього,
О, так, так, так.
whose power no foe, no storm, no economic downturn, no recession, no depression,
чиїй силі не може протистояти жоден ворог, жодна буря, жодне економічне
Так, вірно.
no supply chain failure can withstand the power of God.
падіння, жодна рецесія, жодна депресія.
The more
Жоден розрив ланцюжків
Вірно.
we are rooted by that river, stronger we get, the
забезпечення не може протистояти волі Божій. Чим більше ми
Так.
stronger our stronghold.
вкорінені біля ріки, тим сильнішими ми стаємо, тим міцнішою є наша твердиня.
Storm comes, even know it's storming.
І коли приходить буря, ми навіть не знаємо, що вона прийшла.
Хвала Богу. Давайте помолимось.
Father, in the name of Jesus, we pray over all who are watching us, and I thank you that we are separated out from the evil of the world by the way we stand on the Word of God.
Отець, в ім'я Ісуса, ми молимось за всіх, хто нас дивиться. І ми дякуємо Тобі за те, що ми відділені від зла цього світу, коли стоїмо на Слові Божому.
And Lord, today, I thank you that every need is supplied.
І, Господь, сьогодні я дякую Тобі за те, що всі потреби сповнені.
I thank you that people are becoming debt-free, even in the midst of an economic situation.
Я дякую Тобі за те, що люди виходять з боргів посеред цієї економічної ситуації. Я дякую Тобі за те, що Ти даєш процвітання Твоїм людям.
I thank you that you are prospering your people. They're flourishing.
Вони процвітають, вони квітнуть.
They're flourishing. And Father, I thank you that you've given us the ability to be able to minister out of our abundance to others, to help them and to teach them, train them, to let them know that there is a God who loves them and there is a God who will supply their needs.
І, Отець, я дякую Тобі за те, що Ти дав нам здатність служити нашим достатком іншим, допомагати їм і навчати їх, вчити їх і давати їм знати, що є Бог, який любить їх, і є Бог, який забезпечує їхні потреби.
In Jesus' name, amen.
В ім'я Ісуса. Амінь.
Amen.
Амінь.
Амінь.
Amen.
Амінь.
Хвала Богу.
Praise God. Well, we will be right back.
Ми скоро повернемось, залишайтеся з нами.
Stay with us.
І ви побачите, що станеться.
Це буде чудово. Ми скоро повернемось.
How exactly do we make the connection to the prosperity of God, the provision of God, the health of God, everything that His covenant provides?
Як саме з'єднати процвітання Боже, забезпечення Боже, здоров'я Боже і все, що обіцяне у Його завіті? Як це зробити?
How do we do that? With the answer, here's Pastor Terry.
Відповідь у пастора Террі.
Відповідь знаходиться тут. Ось невеликий приклад. Є вилка і є розетка. Вам слід під'єднатись до Бога. Сила знаходиться у розетці.
Так.
З джерелом сила нема проблем, але вам потрібно під'єднатись до нього. І це має бути вилка, яка відповідає розетці. Відповідь на те, як ми під'єднуємось до Бога, у пастора Джорджа.
Дякую, пасторе Террі.
Well, thank you, Pastor Terry. That's very easy.
Це дуже легко.
We make Jesus the Lord of our lives.
Ми приймаємо Ісуса Господом нашого життя.
I did it.
Я це зробив, вона це зробила.
She did it. And it's changed our lives, and it'll change your life.
І це змінило наше життя і змінить ваше життя.
If you have never asked Jesus to come into your heart, allow us to lead you in prayer.
Якщо ви ніколи не просили Ісуса увійти до вашого серця, дозвольте нам вести вас у молитві.
I want you to say this out loud.
Скажіть зараз вголос.
Repeat it after me, and you will find yourself in a brand new place that you've never been before.
Повторюйте за мною, ви опинитесь в абсолютно новому для себе місці. Скажіть зі мною.
Say this after me. Heavenly Father,
Отець Небесний, я
Отець Небесний,
I receive Jesus
приймаю Ісуса як
я приймаю Ісуса
as my Lord and my Savior.
мого Господа і Спасителя.
як мого Господа і Спасителя.
Візьми моє життя,
Take my life and do
Візьми моє життя.
зроби з ним щонебудь.
something with it.
Зроби з ним щонебудь.
I receive the baptism with the Holy Spirit
Я приймаю хрещення у Дусі Святому
Я приймаю хрещення у Дусі Святому
with the evidence of speaking in another tongue.
з ознакою говоріння іншими мовами.
з ознакою говоріння іншими мовами.
Thank you, Lord, for all of this.
Дякую тобі, Господь, за все це.
Дякую тобі, Господи, за все це.
In Jesus' name.
В ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Амінь.
І якщо ви помолились цією молитвою вперше, ви народились згори.
If you prayed that prayer for the very first time, you are born again.
Так.
Ісус ваш Господь.
Jesus is your Lord.
І Дух Святий увійшов в вас.
Yeah.
Так.
Він зробив вашу вилку
Yep.
Так.
відповідною для Бога. І вам потрібно підтримувати зв'язок.
Ось воно.
The converter.
Зв'язок.
Він робить вас здатними під'єднатись до цього джерела сили.
Так. Так.
І сьогодні ми хочемо подарувати вам дещо.
Так.
Ви можете отримати це там, де і всі наші інші матеріали, коли ми говоримо про Бога як про наше джерело.
Вірно.
Ви можете замовити пакет спасіння, книгу «Все це він зробив для вас», яка допоможе вам почати зростати в благословенні, яке ви маєте, як віруючий в Ісуса.
Так. Хвала Богу. Ласкаво просимо до сім'ї Божої. Ми дуже раді, що ви з'єдналися з нами. Алелуя.
Oh, Father, we honor you.
Отець, ми шануємо Тебе, ми дякуємо Тобі.
We thank you.
Дякуємо, Господи.
І ми прославляємо Тебе за людей, які народжуються зараз згори по всьому світі. До завтра і пам'ятайте, Бог любить вас, ми любимо вас, і
Until tomorrow, remember this. God loves you. We love you. And Jesus
Ісус
Ісус є
is
є Господь!
Господь.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті KCM.org.ua. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті kcm.org.ua. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.